Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Таємний сад. Розділ дванадцятий. Чи можна мені клаптик землі? Мері так бігала, що геть задихалася. Волосся прилипало до спітнілого лоба, а щоки палали. Марта уже чекала з обідом. Де ти ся згаяла? Добродушно промовила вона. І де то тебе носило? Я, я бачила Дікена, випалила Мері. Ага, тепер розумію, втішилася Марта. Я знала, що він ся вибирав. Ну і як? Сподобався тобі наш Дікен? Та він, та він найліпший, впевнено заявила Мері. Марту це приємно вразило. Так-так, він хлопець надійний. Певно, тут такого ще пошукати тре, задоволено мовила вона. Але знаєш, ми й самі не раз трохи з нього жартуєм, особливо з його носа. Ото вже кирпатий вдався. Подумаєш, ніс трішечки задертий, нічого страшного, заперечила Мері. А як чогось ся дивує, то очі ся роблять такі круглі, як в кота чи зайця, вела далі Марта. Неправда, у Дікена гарні очі, такі, як небо над пустищем, от, завзято відповіла Мері. Марта розпливлася у задоволеній посмішці. Так, так, мама все каже. Ти, сину, так за пташкамися задивляєш, що трошки неба впало тобі в очі. Оно які сині. Ну, а коли смієшся, то хіба губи в нього ся не розтягають від вуха до вуха? Глянула вона на Мері. Що ти таке кажеш? Мало не образилася та. Здається, Мартині зауваги повернули дівчинці колишню впертість. Тільки тепер вона захищала друга.
Коли Дікен сміється, то хоч яка б ти була сердита чи невдоволена, і сама з ним зарегочеш. То я тобі кажу, повторила вона Дікенову фразу. Марта весело гмукнула. Ну, добре, добре, бачу, ти вже справді з ним ся подружила, примирливо сказала вона. То що, добре насіння він приніс? А лопатку? А ти звідки знаєш, що він все приніс? Здивувалася Мері. Хм, велика мудрість. Раз він у Мізелвейті, то певно, що приніс, бо ми ж йому писали. Дікен хлопака надійний, з гордощами заявила Марта. Досі, бо вона тільки жартома вивідувала у Мері, яке враження справив на неї хлопець. А насправді дуже пишалася своїм братом. Мері побоювалася, що Марта розпитуватиме її далі. Так воно і вийшло. Спершу дівчина цікавилася лише насінням. Які сорти, які кольори, скільки пакетиків і так далі. Та знаряддями. Чи Мері вже пробувала ними працювати? Чи не важкий для неї заступ? Чи вміє обходитися з вилами? Тоді ще напучувала, щоб була обережна, бо ж вила гострі. Ну а потім, звісно, захотіла знати, де Мері збирається це все садити. Ти вже когось питала? Вони виділили тобі місце на твій квітник? Спитала Марта. Та ні, ще нічого не запитувала, вагаючись, відповіла Мері. Хм, певно, варто питати когось з простих садівників, а не головного. Дуже він поважний, цей містер Роуч. Годі ся підступити, щиро радила Марта. А я його ніколи й не бачила, не те, щоб питати щось, сказала Мері. На городах можна побачити хіба його помічників і Бена Везерстафа. Ото Бена й спитай, рішуче мовила Марта. Не бійся, він тільки на вигляд такий похмурий, а так чоловік добрий. Він все, що хоче, може робити в садах.
хоч і не головний. Містер Крейвен йому все дозволяє, бо його любила місіс Крейвен. Він ще тоді у них був. Хто-хто, а він, напевно, знайде для тебе якийсь клаптик. То землі доста. Слухай, то якщо якийсь клаптик, якийсь закуток, роками ніхто не обробляє, він може бути моїм, правда? Схвильовано спитала Мері. А чого ж ні? Добродушно відповіла Марта. Хто б тобі шкодував? Мері швидко доїла обід і вже було встала з-за столу, збираючись забігти до сусідньої кімнати за капелюшком і пальтечком. Проте Марта її зупинила. Гей, маю щось тобі сказати, мовила вона. Тільки чекала, поки скінчиш їсти. Слухай, нині рано ся вернув господар, містер Крейвен. Думаю, він нарешті схоче тебе побачити. Мері зблідла на виду. Ой! Вигукнула вона, прикро вражена. Чого йому від мене треба? Коли я приїхала, він зовсім не хотів мене бачити. Містер Пітчер так сказав, я чула. Чекай, не гарячкуй. Місіс Медлок вважає, що то наша мама йому порадила. Сам би він ще довго збирався, пояснила Марта. Вона йшла по Твейту і побачила його. Містер Крейвен колись бував у нас вдома, то мама й відважилася з ним заговорити. Що вона йому казала, того не знаю. Але не інакше, як після тої бесіди він вирішив тебе закликати. А завтра знов поїде. Ага, він завтра їде? З надією спитала Мері. Так, і то надовго. Певно, появиться ту аж восени або в зимі. Вибирається десь в далекі краї, розповіла їй Марта. Як добре, як добре! Радісно вигукнула дівчинка. Вона навіть не намагалася вдавати, що та зустріч з дядьком її тішить. Якщо він повернеться у маєток щойно взимку чи навіть восени, то однак цілу весну і ціле літо вона матиме змогу допомагати садові, засадити його новими квітами, доглянути троянди і побачити, як вони зацвітуть.
Гаразд, якщо містер Крейвен колись це виявить і йому забагнеться відібрати у неї ключа, то у неї все одно буде досить часу, аби натішитися своїм милим садом. А там, може, ще щось з'явиться. Не знаєш, коли він мене покличе? Спробувала з'ясувати дівчинка. Ледве вона скінчила фразу, як двері відчинилися, і на порозі постала місіс Медлок. На ній було її найкраще чорне плаття і капелюшок, а комір прикрашала велика брошка з портретом чоловіка. Це було зображення її чоловіка, містера Медлока. Він давно помер. По його смерті місіс Медлок замовила собі цю брошку і вдягала її лише за особливих нагод. Місіс Медлок була піднесена і схвильована. Ти геть розкудлана, швидко промовила вона, прискіпливо оглянувши дівчинку. Йди зачешися, Марто, піди поможи їй. Нехай вдягне найліпше плаття. Я маю завести її до містера Крейвена. Увесь рум'янець зійшов з лиця Мері. Серце часто забилося у грудях. Вона знову почувалася незграбною, незугарною і невдоволеною всім на світі. Проте місіс Медлок не почула від неї ані слова. Стиснувши губи, Мері підійшла до своєї спальні, де Марта допомогла їй перевдягнутися у святкове плаття і чепурно зачесала волосся. Потім Марта передала дівчинку місіс Медлок. Та взяла її за руку і повела довжелезними коридорами. Мері зрозуміла, якщо вже містер Крейвен захотів її побачити, доведеться змиритися. Хоча, звісно, вона б воліла зараз працювати у саду разом з Дікеном. Машинально крокуючи побіч місіс Медлок, дівчинка думала. Гаразд, судячи з усього, що я досі про нього чула, мій дядько не надто симпатичний чолов'яга. Тим ліпше. Я йому, певно, не сподобаюся. Ото подивиться на мене і знов забуде, що я існую. Нехай тільки швидше їде собі.
Вони зайшли у ту частину будинку, де вона ще не бувала. Ще трохи пройшли по коридору, тоді місіс Медлок постукала у двері. Звідтам почулося. «Заходьте». Вони зайшли. «Ось міс Мері, сер», промовила місіс Медлок, звертаючись до чоловіка, що сидів перед каміном. «Можете залишити нас самих. Я задзвоню, коли треба буде завести її назад», сухо проказав містер Крейвен. Економка вийшла і зачинила за собою двері. Мері стояла, не знаючи, де подіти руки, і з цікавістю розглядала свого дядька. Вона відразу завважила, що горба у нього не було, просто плечі мав зігнуті. Поміж чорного волосся прозирала сивина. Дядько повернувся. «Підійди сюди», – мовив він. Мері підійшла. Тепер вона побачила його обличчя. Воно було навіть вродливе, тільки страшенно сумне. Здавалося, чоловік сам почувався непевно у її присутності і не знав, як почати розмову. «Ти добре тут почуваєшся? Все гаразд?» – спитав він нарешті. «Так», – відповіла Мері. «Про тебе тут дбають?» «Так». Містер Крейвен знову замовк і потер чоло, ніби не знаючи, що робити далі. «Ти дуже худенька», – мовив він, роздивляючись її. «Я вже погладшала», – відповіла Мері. Вона також не знала, як поводитися з цим дивним чоловіком. Та поволі серце дівчинки тануло. Вона дивилася на свого дядька і бачила, що він страшенно нещасливий. Чорні очі дивилися, мов би повз неї, мов би за нею бачив якийсь інший образ, що не давав йому зосередитися. «Дитино, ти вже мені вибач, я геть про тебе забув», – глухо вимовив він. Збирався знайти гувернантку чи няньку, але забув.
Будь ласка, будь ласка, благально вимовила Мері, однак до горла її підступив клубок, і вона не змогла закінчити. Що ти хочеш сказати? Кажи, стурбувався він. Я вже велика, мені не треба няні, сказала Мері, трішки себе опанувавши. І, будь ласка, будь ласка, не призначайте мені гувернантки. Він знову розгублено потер чоло і пильно глянув на неї. Хм, і місіс Соверсбі мені так говорила, промовив собі під ніс. Почувши це, Мері відчула у собі більше певності. Ви, ви про Мартину маму? Вимовила вона. Так, я бачився з нею недавно, відповів він. Хто-хто, а вона все про дітей знає, зовсім осміліла Мері. Має їх дванадцятеро, то мусить знати. Її варто послухати. Рішучість дівчинки справила враження на містера Крейвена. Він ледь помітно усміхнувся і спитав. То що ти хочеш? Що тобі потрібно? Хочу бавитися на дворі, відповіла Мері, з усієї сили намагаючись опанувати хвилювання. В Індії я ніколи не хотіла бавитися чи гуляти, тому й апетиту не мала, ні сил не було. А тут я стала більше їсти і вже трішки погладшала. Ця дівчинка все більше його цікавила, а це її розсудливий тон геть як у дорослої. От бачиш, те саме казала мені місіс Соверсбі. Вона вважає, що тобі треба якомога довше гуляти на дворі, щоб набратися сили. Це для тебе найліпше, казала вона, мовив він приязно. Ну, а потім можна буде подумати і про гувернантку, бо вчитися також треба, додав наостанок. Так, після забав на дворі я почуваюся набагато ліпше, переконувала його Мері. Я вже он яка сильна стала. А де ти гуляєш? Чим бавишся? Розпитував далі містер Крейвен. Та скрізь, по всіх садах і городах, обережно вимовила Мері. Знаєте, Мартина мама передала мені скакалку, то я собі з нею скачу скрізь. Дивлюся, як паростки проявляються із землі. Ви не думайте, я не роблю жодної шкоди у садах, тільки дивлюся.
Та що ти таке кажеш? Вимовив він стурбовано. Яку ще шкоду ти могла б тут заподіяти? Можеш робити, що тобі хочеться, і перестань мене боятися. Мері закрила рукою рот, щоб стримати радісний вигук. Вона ступила ближче до дядька і зазирнула йому у очі. Справді, можу бігати де завгодно? Ви дозволяєте? Схвильовано вимовила вона. Її голос аж тремтів від радісного піднесення. Вона не могла цього приховати. Проте містер Крейвен вирішив, що дівчинка далі його боїться. Дитино, кажу тобі, можеш бігати і бавитися, де тобі заманеться, щиро вигукнув він. Тут усе до твоїх послуг. Мабуть, моє товариство годі назвати веселим, але можу тебе запевнити, найбільше моє бажання, щоб ти почувалася тут добре. Шкода, що не можу присвятити тобі досить часу і уваги. Я сам надто нещасливий і сумний, аби когось розвеселити. Зрештою, мені так мало відомо про дітей, але місіс Медлок отримала моє розпорядження і має пильнувати, щоб у тебе було все, чого потребуєш. Знаєш, нещодавно я розмовляв з місіс Соверсбі. Вона вважає, що зараз тобі найбільше потрібно свіже повітря і рух, щоб набратися сил. Це вона переконала мене зустрітися з тобою. І бачу, що цілком мала слушність. Так, так, вона має слушність, знову геть по-дорослому потвердила Мері. Вона мудра жінка, то правда, кивнув головою містер Крейвен. Отож, бався собі на дворі, скільки тобі душа забажає. Маєток великий, місця багато, є де гуляти. Може, ще чогось хочеш? Спитав він. Може, тобі потрібні забавки, книжки, ляльки? А можна, а можна мені взяти якийсь клаптик землі? З тремом у голосі спитала Мері. Містер Крейвен здивувався. Клаптик землі? Перепитав він. Що ти будеш з ним робити? Хочу, хочу висіяти насіння, аби щось росло, проказала Мері. Якусь хвильку він заворожено дивився на неї, а тоді провів рукою по очах, мов би прагнучи стерти побачений образ.
Ти, ти так любиш доглядати сад? Повільно спитав він. В Індії я нічого не робила на землі, бо нічого й не вміла, пояснювала Мері. Ото хіба насипала маленькі клумби з піску і встромлювала туди квіти. Але тут все інакше. Містер Крейвен підвівся і повільно проходжувався по кімнаті. Клаптик землі, промовив він до себе. Мері бачила, що це йому про щось нагадало. Врешті він зупинився і заговорив до неї. У його темних очах світилося розчулення. Дитино, можеш взяти собі стільки землі, скільки хочеш, лагідно мовив він. Ти, ти нагадала мені про одну людину. Вона також дуже любила землю і все, що на ній росте. Якщо знайдеш собі якийсь вільний клаптик, спробував усміхнутися, то бери і вирощуй все, що хочеш. Себто можна зайняти ділянку будь-де, якщо вона нікому не потрібна, допитувалася дівчинка. Звісно, якщо там нічого не росте, ствердно хитнув він. Гаразд, тобі пора, я стомився. Він теленькнув дзвіночком, кличучи місіс Медлок. Бувай здорова. Завтра я поїду, і мене не буде ціле літо. Тієї ж миті з'явилася місіс Медлок. Мабуть, вона увесь той час чекала у коридорі. Місіс Медлок, звернувся до неї містер Крейвен. Тепер я зрозумів, що мала на увазі місіс Совербі. Дівчинці треба набратися сил. Заняття з гувернанткою почекають. Нехай тій дитині дають просту здорову їжу. І нехай собі гуляє на дворі, скільки завгодно. Бачу, Мері не потребує надмірної опіки. Найбільше їй потрібна свобода і свіже повітря. Якщо захоче, то час до часу може гостювати у хатині місіс Совербі. Це все. Місіс Медлок явно втішилася, почувши, що не мусить занадто опікувати Мері. Вона й так присвячувала дівчинці не особливо багато уваги. А тепер мала ще й підтвердження господаря, що діяла правильно. Окрім того, місіс Медлок дуже шанувала Мартину маму.
Дякую вам, сер, сказала вона. Знаєте, сер, ми зі Сьюзан Совербі разом ходили до школи. Вона справді мудра і добросердна жінка. І діти в неї виховані і здорові. Міс Мері, напевно, буде цікаво з ними зазнайомитися. Коли йдеться про виховання дітей, то ліпшої порадниці від Сюзан Совербі ви й не знайдете, сер. Та жінка має голову на плечах. Розумію, відповів містер Крейвен. А зараз відведіть міс Мері і пришліть до мене містера Пітчера. Місіс Медлок завела Мері назад. У кімнаті дівчинку чекала Марта. Їй, ясна річ, було страшенно цікаво довідатися, як минула зустріч. Тепер у мене є свій сад, ще з порога вигукнула Мері. Можу собі влаштувати квітник, де заманеться. Із гувернанткою вони не поспішатимуть. І мама твоя буде мене навідувати, а я можу навідувати вас. А ще дядько сказав мені, що нема чого боятися і що можу бігати і бавитися де завгодно, де завгодно. Та ну, захоплено вимовила Марта. То дуже файно, він чоловік добрий, виявляється. Мій дядько дуже добрий, Марто, тільки страшенно сумний, з певністю заявила Мері. Дівчинка чимдуж побігла у сад. Хоча вона знала, що Дікен збирався йти додому, та однак у глибині душі ще сподівалася його там застати. Звісно, хлопця в саду вже не було. Знаряддя лежали складені під деревом. Дівчинка підбігла туди, ще раз озирнулася довкола. Нікого. Хіба що малинівка спостерігала за нею з трояндового куща. Шкода, із сумом вимовила Мері. Чи він іще тут з'явиться? Раптом увагу Мері привернула якась біла плямка на трояндовому кущі. На колючці тримався клаптик паперу, відірваний від листа, що його вона писала Дікенові. Там був якийсь малюнок. Спершу Мері не могла збагнути, що там зображено. Та потім побачила. Це пташка, що сидить у гнізді. Внизу нерівними друкованими літерами напис. Яся поверну.